Химерний привіт коханим жахолюбам. Минуле відео про екранізації Кінга не залишило вас байдужими, і тому ми вирішили зробити ще одну добірку. Цього разу постаралися обійтися без горору. Але ж ви знаєте того дядька Стівена, десь та й притулить жахачку. Проведу вас цим коридором, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. За мною. Здібний учень. Тодд Боуден – звичайний американський школяр, практично найкращий у своїй школі. Якось на уроці історії розповідають про Голокост. Ця тема надзвичайно захоплює хлопця. Він проводить години у бібліотеці, досліджуючи інформацію про концтабори. Невдовзі в автобусі помічає чоловіка, дуже схожого на коменданта одного з таборів. Тодд приходить додому до нього та заявляє, що знає, що він насправді Курт Дюсандер, і погрожує здати поліції. Спершу чоловік заперечує, каже, що він американець і його ім'я Артур Денкер. Проте згодом таки підтверджує звинувачення. В обмін на мовчання погоджується розповідати юнаку про знищення людей у таборі. Тим часом успішність Тода у школі починає сильно падати. Викликають батьків. Приходить Курт і видає себе за дідуся Тода, погоджуючись допомогти підтягнути оцінки. Таким чином, важелів упливу на хлопця стає більше. Тод ще не знає, яку кашу заварив і чим це кому світить. Режисер Брайан Сінгер, Люди Ікс та Підозрілі особи, автор сценарію Брендон Бойс, Одержимість лігво монстра за одноіменною повістю Стівена Кінга. Головні ролі виконали Ієн Маккеллен, Бред Ренфро, Джошуа Джексон та Девід Швімер. Перша спроба зняти екранізацію була ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, та спершу померли один за одним два виконавці ролі Курта, потім зйомки значно перевищили бюджет і в результаті проєкт закрили. Зі слів Стівена Кінга, який бачив більшість відзнятого, це був справді добротний фільм Алана Бріджеса із Рікі Шродером та Ніколом Вільямсоном. На момент зйомки Ієну Маккеллену п'ятдесят сім, в той час як його герою сімдесят п'ять. Бреду Ренфро ж було всього чотирнадцять, а його герою шістнадцять. Власне, через сцену оголеного неповнолітнього стрічка й отримала рейтинг R. Головну роль пропонували Ентоні Гопкінсу, також замість Девіда Швімера спершу призначили Кевіна Полака. В якості фотографії Курта Дюсандера часів Другої світової війни було використано знімок рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера, обличчя якого замінили на Ієна Маккеллена цифровим способом.
Кінцівка у фільмі відрізняється від книжкової. Не спойлитиму деталей, але версія з першоджерела була би явно дорожчою, хоча й видовищнішою. Здібний учень, на жаль, у прокаті провалився та зібрав усього вісім цілих дев'ять десятих мільйона доларів при бюджеті у чотирнадцять. Наразі рейтинг шість і сім на ай ем ді бі та п'ятдесят чотири відсотки на Rotten Tomatoes. Хочете напружений трилер про гріхи війни? Ласкаво просимо. Таємне вікно. У житті письменника Морта Рейні важкий період. Нова книжка не пишеться, стосунки із дружиною у стадії розриву, ще й з'являється дивакуватий Джон Шутер у крислатому капелюсі, який заявляє, що Морт – плагіатор. Порівняння показує, що Шутер, схоже, має рацію. Сюжети «Таємного вікна» та «Часу сівби» практично ідентичні, із різницею лише у кінцівці. Морт каже, що написав свій твір на два роки раніше і опублікував у літературному журналі «Детективи Містика Фантастика». Шутер вимагає показати цей часопис, аби довести свою невинуватість, і дає на все про все три доби. А із ціллю мотивації вбиває собаку письменника. Схоже, Морту доведеться справді прискоритися. Головні ролі виконали Джонні Депп, Джон Туртуро, Марія Белло та Тімоті Гаттон. Автор сценарію та режисер Девід Кеп. Парк юрського періоду, Ангели та демони. Фільм знято за мотивами повісті «Таємне вікно, таємний сад» зі збірки «Чотири після опівночі». Якщо уважно придивитися, то у журналі, який гортає Морт, можна помітити оповідання «Довга хода». Під такою ж назвою є роман у Річарда Бахмана. Тімоті Гаттон раніше знявся в іншій екранізації Кінга «Темна половина», головний герой якої теж письменник. У першоджерелі оповідання Шутера мало назву «Таємне вікно, таємний сад», а оповідання Рейні «Час сівби». У фільмі ж навпаки. Крім того, у стрічці інші кількість та склад убитих і ще ряд не настільки значущих деталей. Одну з ролей мав виконувати Вінг Реймс, проте цьому завадили конфлікти у зйомках. Фільм зібрав майже дев'яносто три мільйони у прокаті при бюджеті у сорок, проте думки критиків загалом посередні. Рейтинг шість нуль на ай ем ді бі та сорок п'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це чудовий психологічний трилер, який натякає, що кінцівка завжди найважливіша. Людина, що біжить. Сполучені Штати Америки, дві тисячі сімнадцятий рік. При владі тоталітарний уряд, всюди цензура та навіть введена комендантська година. Однією із найпопулярніших програм є «Людина, що біжить», у рамках якої герой для отримання свободи має пройти ряд випробувань та протистояти мисливцям. І живе собі там офіцер поліції Бен Річардс. Він відмовляється розстріляти із вертольота учасників голодного бунту, за що втрапляє за ґрати.
Потім влаштовує разом зі спільниками втечу. На жаль, прибувши до квартири свого брата, дізнається, що того теж ув'язнили, і замість нього живе композиторка Амбер. Він планує втечу з країни, але все йде шкереберть. Бена ловлять. І він стає новим учасником шоу «Людина, що біжить» разом зі своїми друзями. У фільмі знімалися Арнольд Шварценеггер, Марія Кончіта Алонсо, Яфет Котто та Джим Браун. Режисер Пол Майкл Глейзер. Згуртовані. Автор сценарію Стівен Е. Де Суоза, Командо та Міцний горішок. За одноіменним романом Річарда Бахмана. Цікавий факт, коли виконавчий продюсер Роб Коен купував права на екранізацію, він був не в курсі, що Річард Бахман – це псевдонім Стівена Кінга. Власне, сам автор був не дуже у захваті від результату, тож і в промо-матеріалах не згадувався, і у титрах вказаний саме як Бахман. У фільмі могли зніматися Дольф Лундгрен, Крістофер Рів та Патрік Суейзі. Однією з умов зйомки Річарда Доусона була відсутність ненормативної лексики з його вуст. Він обмежився репліками «розлючений», «сволота» та «заради Бога». Стрічка дуже поверхово базується на першоджерелі, залишили лише тоталітарну антиутопію, ім'я героя, назву шоу, тобто людина, що біжить, та, власне, те, що за героєм полюють мисливці. У книжці Бен добровільно йде на шоу, аби заробити гроші для сім'ї. А ще як роман, так і фільм сюжетно нагадують оповідання «Премія за ризик» Роберта Шеклі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого і його екранізацію тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Режисер Ів Буассе навіть подав на двадцяте сторіччя Фокс до суду за плагіат. При бюджеті у двадцять сім мільйонів доларів театральні збори становили близько тридцяти восьми, що ближче до провалу, аніж успіху. Рейтинг шість і шість на ай ем ді бі та шістдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes. Можливо, майбутній ремейк від Едгара Райта покаже себе краще. І це олдовий фантастичний бойовик, у якому сталевий Арні знову пообіцяє вернутись. Ось ми і дісталися рівно середини списку, який, між іншим, і не топ, а просто довільна добірка якісних стрічок від підвального кінозалу. До речі, не стрічками єдиними. Заходьте до нас у соціальні мережі, там і книжки оглядаємо, і цікаві новини публікуємо, і про свіжі випуски також не забуваємо. Посилання зараз на екрані, але давайте спершу розглянемо другу половину нестрашних екранізацій Короля жаху. Вона точно не залишить вас байдужими. Долорес Клейборн.
У невеличкому містечку відбувається убивство заможної власниці маєтку Віри Донован. У цьому звинувачують її єдину служницю Долорес Клейборн, літню жіночку з доволі непростим характером. До міста приїжджає її донька Селена з ціллю підтримати матір. Детектив Джон Маккей на всі сто певен у винуватості Долорес. Тим більше обставини зовсім не на її користь. Хіба ж могла пані Донован, яка довгі роки не ходить, самостійно дістатися сходів та скинутися звідти? До того ж, двадцять років тому за дивних обставин загинув і чоловік Долорес, а детективу не вдалося довести винуватість його жінки. Тож цього разу він налаштований рішуче і певен, що досягне свого. І що далі, то більше цікавих фактів про сімейство випливе, і тим цікавішою виявиться розв'язка. Режисер Тейлор Гекфорд, адвокат диявола, сценарій написав Тоні Гілрой, ідентифікація Борна за одноіменним романом Стівена Кінга. Головні ролі зіграли Кетті Бейтс, Дженніфер Джейсон Лі, Джуді Парфіт та Крістофер Пламер. Стівен Кінг був дуже вражений грою Кетті Бейтс у «Мізері» і змалював образ Долорес саме із неї. Чи варто й казати, що питань про виконавицю головної ролі в екранізації не виникало. Та й сама Кетті Бейтс потім назвала роль однією зі своїх улюблених. Касл-Рок придбали у Стівена Кінга права на екранізацію роману за півтора мільйона доларів. Аудіоуривок із фільму, йдеться про сцену, де Селена та батько перебувають на паромі, був використаний у композиції I'm OK Крістіни Агілери. Долорес Клейборн отримала дві номінації на премію «Сатурн» за найкращу жіночу роль, а також найкращу жіночу роль другого плану. Та зібрала у прокаті понад сорок шість мільйонів доларів при бюджеті у тринадцять. Рейтинг сім і чотири на ай ем ді бі та вісімдесят п'ять відсотків на Rotten Tomatoes. І це чудовий сімейний фільм, який показує, що іноді для жінки бути стервом – єдиний спосіб захисту. Залишся зі мною! У містечку Касл-Рок живуть четверо друзів років дванадцяти – Гордон, Кріс, Теді та Верні. У них різні сім'ї та різні долі, але це не впливає на відносини хлопчаків. Якось Верні підслуховує розмову старшого брата, що за тридцять миль від міста лежить тіло зниклого Рея Брауера. У хлопців виникає план. Вони скажуть, що заночують у полі, а самі підуть на пошуки трупа, віднайдуть його та прославляться. Так і вирішують зробити. Наступного дня друзі рушають у дорогу. Їх чекає чудова кількаденна пригода, яка запам'ятається назавжди.
Режисер Роб Райнер, «Мізері», автори сценарію Рейнолд Гідеон та Брюс Еванс. «Хто ви, містере Брукс» за мотивами повісті Стівена Кінга «Тіло». У фільмі знімалися Віл Вітон, Рівер Фенікс, Корі Фельдман та Джері О'Коннелл. Назва населеного пункту Касл-Рок стала назвою для продюсерської компанії Роба Райнера. Режисер був учасником антитютюнової кампанії, тож у фільмі хлопці курили цигарки із листя салату. Columbia Pictures турбувалися, що оригінальна назва фільму «Тіло» оманливо натякатиме, що він про бодібілдинг, секс або просто ще один жахастик Кінга. Режисер запропонував назву «Залишся зі мною» як пісня Бена Кінга, яка, до речі, звучить і у стрічці. Між іншим, для саундтреку могла бути спеціально створена кавер-версія Stand By Me від Майкла Джексона, але Роб Райнер таки віддав перевагу залишити оригінал. У фільмі могли знятися Ітан Гоук, Шон Астін та Девід Дьюкс. Зрештою, «Залишся зі мною» став однією із улюблених екранізацій Стівена Кінга, отримав Оскар та кілька золотих глобусів, а також зібрав у прокаті понад п'ятдесят два мільйони доларів при бюджеті у вісім. Рейтинг вісім і один на ай ем ді бі та дев'яносто два відсотки на томатах. І це прекрасний фільм, аби згадати друзів та свою молодість. Втеча з Шоушенку. Колишній банкір Енді Дюфрен отримує два довічні терміни за жорстоке вбивство своєї дружини та її коханця. Його запроторюють до державної в'язниці Шоушенк, яка на противагу релігійності начальника є справжнім гніздом корупції та садизму. Енді знайомиться із Редом, авторитетним в'язнем, який має широкі зв'язки та може доставити до в'язниці практично все, а також завдяки своїм знанням та вмінням здобуває прихильність головного охоронця та начальника в'язниці. Дюфрена переводять працювати до в'язничної бібліотеки. Там він добивається збільшення фінансування, а також допомагає директору із фінансовими махінаціями. Чи зламає Енді в'язниця? Чи може Енді зламає в'язницю? Все може бути, особливо, якщо ти ні в чому не винен. Головні ролі виконали Тім Робінс, Морган Фрімен, Боб Гантон та Вільям Седлер. Автор сценарію та режисер Френк Дарабонт, «Зелена миля» і «Імла». Фільм знято за мотивами повісті Стівена Кінга «Рита Гейворт і втеча з Шоушенку». Що цікаво, права на екранізацію повісті Стівен Кінг продав по старій дружбі всього за п'ять тисяч доларів. Причому чек так і не перевів у готівку, а натомість вставив його в рамку та надіслав Френку назад із припискою, якщо колись знадобляться гроші під заставу.
Сценарій Дарабонта дуже припав до смаку уже згаданому сьогодні Робу Райнеру, і він пропонував за нього та права на екранізацію два з половиною мільйони доларів. Проте той не погодився, поставив фільм сам і не прогадав. У результаті маємо топ-фільм за версією ай ем ді бі та височенний рейтинг на інших сайтах, сім номінацій на Оскар та понад десяток інших премій. У фільмі могли знятися Джон Фавро, Том Генкс, Кевін Костнер, Клінт Іствуд та Бред Піт. Навіть незважаючи на те, що Френк Дарабонт прибрав із назви Рита Гейворт, йому все одно був дзвінок від агента однієї супермоделі, який запевняв, що це найкращий прочитаний сценарій і його клієнтка ідеально пасуватиме на роль Гейворт. Оригінальна назва стрічки «Спокута Шоушенком». «Втеча з Шоушенком» – це вже привіт від російських прокатників. До речі, в інших країнах фільм вийшов як «Мрії про свободу», Аргентина, «Світ поза межами», Данія, «Втікачі», Франція, «Засуджені», Німеччина, «Довічне ув'язнення», Іспанія, «Ціна полону», Туреччина, «Дощ свободи», Норвегія, «В'язничні янголи», Румунія. Також дещо спойлерна Ріта Гейворт «Ключ до втечі», Фінляндія. При бюджеті у двадцять п'ять мільйонів доларів «Втеча з Шоушенку» зібрала у прокаті всього двадцять вісім, а із семи номінацій на Оскар не отримала жодного. Далася взнаки поганенька рекламна кампанія і дуже велика конкуренція з боку «Кримінального чтива» та «Фореста Гампа», які вийшли майже одночасно. Попри це, фільм став насправді культовим і має наразі рейтинг дев'ять цілих три десятих на ай ем ді бі та вісімдесят дев'ять відсотків на Rotten Tomatoes. Це робить його найкращим фільмом за версією ай ем ді бі. І це прекрасна тюремна драма про чоловічу дружбу. Як могли помітити найначитаніші з-поміж наших глядачів, рівно половина сьогодні оглянутих стрічок зняті за повістями зі збірки «Чотири сезони». Звичайно, це недослівні екранізації, тож при нагоді радимо перечитати та провести порівняння. Для фінансової підтримки проєкту закріпили в описі номер картки. Також нагадуємо про донати на Збройні Сили України, які потрохи наближають нашу перемогу. Випуск добіг кінця, і з вами був, як завжди, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі, слава Україні!